Обласна дитяча лікарня, гематологічне відділення. Пацієнти тут перебувають подовгу, бо їхні хвороби вимагають періодичного і тривалого лікування. Наталка в відділенні вже три місяці. Щоби скрасити своє вимушене дозвілля, дівчинка вишиває бісером образи святих і дарує їх медичному закладу. Так робить і багато інших пацієнтів. Хто складає пазли, хто малює, бо всім лікарняні дні видаються роками. Дорослі чоловіки з благодійного фонду «Озеро надій» та працівники Державного центру естетичного виховання учнівської молоді вирішили переоблаштувати за гроші меценатів стандартні і прісні палати на кімнати з домашнім затишком. Із п'яти палат дві вже відремонтували, витративши тридцять дві з половиною тисячі гривень. І частка в цьому є студентів хмельницьких вишів. Вони зібрали вісімнадцять тисяч. Тепер ініціатори звернулися до учнів профтехучилищ із закликом допомогти хворим дітям і бодай у такий спосіб підняти їм настрій. Микола Мужичук, очільник фонду «Озеро надій», виступає перед представниками ліцеїв та училищ і закликає долучитися до акції, однак не віддаючи на благодійність великих сум, а покласти в скриньку, що буде встановлена в кожному навчальному закладі, хто скільки зможе.
Кошти будуть спрямовані на ремонт палат гематологічного відділення для онкохворих діток. Ми не знаємо, яку суму ми зберемо, тому що, ще раз кажу, ми проводимо цю акцію вперше.
Двохденну свою зарплату, не менше, значить, я буду, тобто направлю для цієї акції, і наші співробітники, і учні також долучаться. І я сьогодні хотів закликати всіх колег з профтехучилищ області долучитися до цієї акції, долучитися колективу педпрацівників і учнівського колективу також.
В майстернях цього училища учні виготовляють, поміж іншого, ковані речі, підставки для вазонів, полички, оздоби для ослонів та стільців. Такі вироби, які можуть прикрасити лікарняні палати чи коридори, теж вирішено подарувати медичному закладу. А наступного дня у Хмельницькому вищому професійному ліцеї електроніки учні на диво згуртовано здавали гроші. За лічені хвилини студенти мали змогу наповнити скриньку. Про це подбав комітет учнівського самоврядування. Його представники в кожній групі пояснювали, кому і для чого потрібні ці гроші. Заклики не відвертатися від чужої біди мали відгуки.
Кожна людина теж може захворіти, від цього ніхто не застрахований. Так само кожна людина переживає, знає, що е, може бути на тому місці і вона.
Скриньки з пожертвами на ремонт палат гематологічного відділення обласної дитячої лікарні вже почали привозити, хоча акція триватиме до двадцять третього березня. Найбільшою сумою стала десятидоларова купюра, вкинута кимось із дорослих відвідувачів якогось училища. Решта суми невеликі, але зовсім не втім справа, знову наголошують організатори. Головне, щоб молоді серця не втратили здатності співчувати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.